А?
Кавуни на привозі, дивіться, десять гривень за кілограмчик. Такий великий, но спілий. Дивіться, закрили його. Вже ще можна і кавунчики покушати. Капуста це ваша, да? тридцять п'ять гривень. Зараз положу. тридцять п'ять. Така капусточка гарна. Огірки це все, що залишилось? А по чому вони були? вісімдесят огірочки. І ще капуста цвітна сорок гривень. Тут у хлопців е, центральний ряд з Преображенської. Ребятки, знайшла редиску на привозі, а вона, я вам скажу, обалденна.
Че Люда пошла?
Класна, обалденна редиска, вообще тугенька, тверденька. Класно. А ви ріжете її чи ні? Яка вона всередині?
А чего нет?
О, по- Показати. Дивіться, сорок п'ять гривень, класно. Перчик сорок п'ять. І що тут такий шістдесят п'ять?
Дивись, такий гарний середине.
А ну давайте, який він гарний всередині.
А, чиш, красота.
Обалдеть, да. сорок п'ять кілограм, да?
Они сейчас, да, они сейчас пустая не бывает. Не горчит, не пуста.
Класна редисочка. Тому, кому надо, до Любчика приходьте, все вам зваже, покаже, розкаже. Отака картопля на привозі. А що, вона хороша чи ні?
Картошка супер, да, очень хорошо.
Це білороса, да?
Нет, это Невский, Беленевский.
А яка?
Это нажарка, наварка двадцать пять.
Невська. Морква почем? І буряк?
Тоже.
А цибуля двадцять.
Цибуля двадцать.
Так, а Людочки сьогодні немає? Де Люда?
Нет, Люда сегодня выходная.
Чи ви продали Люду вже? Вихідна сьогодні Людочка.
Да.
Тут рядом Людочка стоїть, тут Любчик. Я в них показую, в них мені подобається товар.
Товара не было, у нас всегда товара.
Одинаковий товарчик хороший.
Смотри, такие гарные микадо домашние.
І помідорки у них. Угу.
С маяки.
Хороші, да?
Да, да, очень. Смотри середину, дивись. Покажи. Без стержня.
А ну.
О, красота.
Ага, хорошенькі. Пахне, да? Ще й пахнуть.
Да, а нет.
Та ні. <laughs> Я знаю, що у вас хороший товар.
Дивись.
Та я бачу, стержня немає, дівчатки, обалденні.
Бач.
Помідорки, тому тут Любчик, тут Людочка стоїть. Ну, вона сьогодні вихідна, будете знати, приходьте, приходьте, скупляйтеся, кушайте смачно. Я на привозі прийшла знову показати вам ці лосіни, які ви питали в мене. Дівчатки, нові, нові кольори з'явилися навіть.
Ну, маленький самый S L.
От такі. Якийсь беж молочний чи молочний шоколад, дівчатки. Це теплі на флісі. Леночка там когось відпускає, лосіни беруть.
Там идет триста гривен, идет с мехом, то термомех внутри идет, объемы бедер сто, сто десять, сто пятнадцать и сто двадцать пять.
Ой-ой-ой.
Есть высокая посадочка, да, они широкие, классные, высокие и глубокие идут.
А, такі широкі даже, да?
Они очень классно.
А що за колір якийсь молочний?
Это идет такой песочно-молочный, очень красиво смотрится. И внутри идет термомех.
І ціна, ціна.
триста гривен. Они есть в таком цвете, в графитовом.
В сірому, ага.
Вот я показываю.
Коротше, в Лени дуже-дуже багато. Дивіться, цих лосінів.
Есть вот такой вот цвет, да, песочный.
Так це такий самий, да.
Да, триста гривен. Есть вот такой графитовый, триста гривен.
І вот это.
И это новая флис. четыреста гривен, высокая посадка. Есть разные размеры.
А, вони різні. Коротше, від скількох, е, від триста гривень п'ятдесят, чотириста, да?
Разные. триста, триста пятьдесят, да.
Отакі чотириста гривень.
четыреста, да. Это термо. И новин, ну, наша моделька ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Леночка, номер телефона. Дивіться, дзвоните Лені на Viber чи пишете, скидаєте модельку, вона вам підбирає по розмірах.
Это моделька, которая у нас, м, термо идет.
Боже, що це за лось такий?
Э, Это термо, очень теплые лосины, верблюжья шерсть, термо.
Чи це не лось? Чи це верблюд? Де? А як повіриш, що це верблюжа шерсть?
А вот верблюжья шерсть, шестьдесят процентов, э, хлопка, разные размеры.
Лайкра, щоб тянулися.
Да, и есть в сером тоне. Очень классные лосины, они идут термо до ста тридцати бедра, идут высокая посадка.
Вони великі, широкі чи ні? До ста тридцяти.
И внутри, вот, девочки, вот такой термомех. Они очень классные, теплые. То есть объем идет девяносто пять, сто, сто десять, сто пятнадцать, сто двадцать и сто тридцать.
Угу, така як ціна їх.
четыреста гривен.
Ці чотириста.
ХБ, да.
А вот эти, що ти казала, оці почем, Лен, сині?
Э, триста пятьдесят идет джеггинсы, внутри идет термомех, есть в сером очень классный оттенок, до ста сорока пяти бедра.
Вони такі, як мраморні трошки, да?
Да, они мраморные с графитовым оттенком, триста пятьдесят гривен цена, очень теплые.
Це темно-сині, а це такі синенькі, да? А чорних нема, сірих?
Да, очень теплые. Черных не было, да.
Угу. Ще номер телефончику.
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Так, дивіться, Леночка стоїть на привозі.
Угу.
Отакі в неї два ролетика. Зараз вам покажу біленьких. Е, Як на Преображенську вже виходити на трамвайчик іти, о, ну, дякую за покупочку, там Преображенська. п'ятдесят метрів і стоїть тут Лена зі своїми лосінами. Тут лосінів у неї мільйон, я не знаю, як вам всі показати. І оце імітація е, ножки вот этой голої ноги. Дивіться, теплі такі. Одіваєте, типу ви в колготках будете. Так, там дівчинка вибирає трусики, топіки, в неї дуже-дуже всього багато, прикольно, приходьте. Ось, а, чотириста гривень вот эти. чотириста п'ятдесят вот это леопард чи змія. Дивіться, які красиві на груді буде. Такі дуже класні топіки. Там трусиків дуже багато. Ролетик у неї двісті вісім.
Ой, нет, я тоже набираю.
Тому приходьте, мірять, вибирать.
Мамы там, я беру там, беру там, тоже есть разные размеры.
Дуже багато піжам. Піжами вона привозить, скоро ще буде. Колготи, лосіни, імітація голої ноги, Лен, чи як це називається?
Да, имитация голой ножки, высокая глубокая посадка, шоколадный отлив.
Типа ти в безрозмірках будеш.
Да, внутри идет термомех. Вот они стоят, колготки с имитацией.
Ну, це лосіни, да?
Это, это колготки. А, это лосины, да, это лосины.
А вот это лосины.
Они тут ш-, со штрипсом, сзади на пятку одевается. Кто не любит колготы. Внутри идет мех, сверху
Колготки триста п'ятдесят, а лосины?
тоже триста пятьдесят гривен цена.
А, все по триста п'ятдесят.
Один шов. Также есть колготы, колготы больших размеров, до ста пятидесяти объем бедра идут.
А вот это як?
Высокая глубокая посадка, имитация голой ножки.
А тут тоненькі, девочки, тут тоненькі.
Есть один шов, да, тоненький под каблучок.
Угу. А, під каблуки можна обувати?
И под каблучок можно одевать, да. И также есть, э, с утяжечкой, вот они, триста пятьдесят, с трусиками, триста пятьдесят гривен.
А, з трусиками.
Внутри идет термомех, вот такой теплый. Сверху имитация голой ножки.
Угу.
Очень красивые колготки, триста пятьдесят гривен, теплые.
Лен, ти ж відправляєш, як замовить?
Э, ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два. Антице-, антибактериальный гелевый выполнитель.
Що це, роз- що це за лівчик?
Лифчик, который внутри, э, своим запахом. Э, внутри, э, подушечки гелевые идут, се-, ароматизированные, да.
Ароматизований лівчик чи що? Дівчатки, ви таке чули чи ні?
<laughs> Лена вже щось придумала.
Антибактериальный, антибактериальный гелевый наполнитель идет внутри. Такая подушечка силиконовая, кому нужно увеличить грудь. Он есть в таком цвете, в темном. Есть такой, э, чашечка Б и С, объемы семьдесят пять восемьдесят, восемьдесят пять девяносто, полный.
А розміри які?
Есть очень красивый.
Так, а якщо людина вспотіє, наприклад, то що?
Как раз вот он, эм, с ароматами, да, такими, <laughs> да, да.
Будуть аромат... <laughs> триста п'ятдесят гривень. Угу. І ще які?
Сохраняет, э, ну, свою форму и сохраняет запах всегда.
Угу. Ну, в тебе на новинок багато, дивлюсь, да?
Э, триста пятьдесят гривен, да.
Ось щось такі гарні дівчатки.
Есть, э, глубокая чашка такая, есть очень классные тигровые модельки, тройка, четверочка, триста пятьдесят гривен. Есть топик без костей, лифчики-маечки называются. Тигровый, черный и в белом цвете. Цена триста пятьдесят гривен, объемы до девяносто пятого идут, разные размеры.
А трусики такі можна подобрати під них?
Можно подобрать, есть такие же тигровые, есть бразильяночка, есть такая высокая посадочка сто двадцать гривен. Также у тебя, Светуля, ты носишь хорошие, да?
Угу.
Модельки очень высокие, глубокие. Есть больших размеров сто двадцать гривен. Ну и есть большая утяжка для полных женщин, которые, м, с косточками силиконовыми огромного размера.
Ого, це який? Який об'єм бедер?
Объем бедер есть сто двадцать, сто тридцать пять, сто сорок пять и сто пятьдесят пять даже есть. Высокая, глубокая. Есть еще сто шестьдесят объем бедер, двести пятьдесят гривен.
Скільки вони стоять? двісті п'ятдесят?
Косточки силиконовые есть в черном цвете и также есть в бежевом цвете.
Боже, ну а він такий красивий, чесно, да?
Она очень красивая такая, да, как, э, выбитый гипюр идет очень.
Боже, який він красивий. Угу. двісті п'ятдесят штучка, да?
двести пятьдесят гривен, да.
Лен, як замовити?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Дівчатки, кому цікаво, пишіть, бо їх небагато Лена привезла, да? Не, небагато.
Да, они очень хорошего качества, высокая посадочка, да.
Розбирайте. Я на привозі забігла до Оксани, а тут якраз молодий парень міряє костюмчик, да?
Да?
Костюм підібрали такий. Це троєчка, це чи, чи...
Да, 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 да.
і жилеточка, да?
Є ще жилет.
А піджак є? Вам хоч дали піджак?
Да, дайте, будь ласка, піджак.
<laughs> Чи без піджака, Оксана?
Піджачок вам треба?
Є піджачок.
Так, друзі, дивіться, скільки тут піджаків, костюмів, Оксана все підбирає. І синій, і сірий, і чорний. Ну, ось підібрали такий, дивіться, костюм троєчка. Оксан, як заказати? Ви теж відправляєте чи треба приходити до вас міряти?
Костюм краще, звісно, поміряти, того що ми три вдівали розміри і бачите, як підібрали.
А на мужчині який розмір?
п'ятдесят другий.
п'ятдесят другий. Угу. Синенький.
Так.
Тут що, виходить? А, і ви рубашку підібрали йому?
Так, і рубашечка.
І рубашечка біленька. Все є у вас, да, Оксан? Як замовити?
нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Це номер для того, хто не може знайти Оксану на привозі. Приходьте, дзвоните, вона вас проведе, да, Ксюш?
Так, може, так, можете зателефонувати, я розкажу.
Тому кому треба на вечірку, на свадьбу, на якийсь захід, може, да, якийсь корпоративчик. Приходьте, приходьте, Оксана вам все підбере.
Красиво. Красиво.
Боже, яка краса сьогодні, ребята. Я біля нового привозу. Е, хочу вам показати Валюшу. Дивіться, новий привоз. Вот этот Торговий центр, новий привоз. Валя з фруктового пасажу, пам'ятаєте, вона вже буде стояти в новому привозі на п'ятому поверсі. Хочу зараз якраз піднятися до неї. Дивіться, це зі сторони риночку. На ескалаторі. Ось цей е, фонтанчик. Тут кидаєте монеточку, щоб вернутися в Одесу. Піднімаємося на п'ятий поверх, зараз вам все покажу. На п'ятий поверх їдемо на ескалаторі. Хто боїться на ескалаторі, є ліфт, дивіться. Е, з правої сторони ліфт, але ми поїдемо на ескалаторі на п'ятий поверх. Тут на кожному поверсі працюють, дивіться, це третій поверх, я піднялась, тут що, дитяче. Їдемо на п'ятий. Ми і на п'ятому поверсі, дивіться, піднімаємося прямо, оця дитяча площадочка тут. Не знаю, відкрита. Тут кафешечка є, чай, кофе. І повертаємо сюди направо. Тут посуд. І йдемо, йдемо в самий кінець. Я з вами зараз теж її знайду. Там, де Ейвон продаю, знаєте чи ні? Тут трошки пустувато, а Валюша буде стояти в самому кінці. Йдемо туди, до вікна прямо. Я вже бачу курточки, тому Валюша буде тут, на п'ятому поверсі. Е, магазинчик у неї номер тридцять три. Бо ви всі хотіли, щоб Валя була на привозі, прийти поміряти курточки. Чи є там Валя? Є? Чекає мене. Чекає Валюша он. Доброго дня. Ваші заказики, дивіться, е, бутік чи бутік, магазин, мабуть, магазин, правильно, номер тридцять три. Ой, Валюш, еле піднялась на цьому ескалаторі, показувала, як вас знайти. Ви вже будете тут працювати?
Да, я вже буду тут.
Тому приходьте, зараз подивимося, що тут у Валюші є. А, знаєте що, давайте зразу цю курточку.
Ну, мабуть, давайте, да, да, да.
Це ж ця сама популярна курточка ваша, да?
Е, справді, вона є і в сливовому кольорі, і в графітовому.
І в чорному. А, вже й цінники є. Супер, ви молодці прям.
Да, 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 да. Так, є одна, це теж моделька. Ці всі модельки є в мене на сторінці, можна їх подивитися. Е, є ось ще така, теж вона тисяча чотириста.
Тисяч... Ці тисяча сімсот, Валь, да?
Ці з п'ятдесятого по шістдесятий розмір.
Угу.
Далі, оцей дуже класний плащ, великі розміри до шістдесят шостого.
Це в кого такі руки, може, великі, да, є жінки?
Да, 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 в кого повні руки або великий бюст. От вона е, вверху чуть-чуть свободніше.
Чисто в чорному? Чи...
Е, такий графіт колір.
Угу.
Так, є така куртка типа сливи, тільки удлинена дев'яносто сантиметрів.
Друзі, дивіться, всі курточки, переходите до Валі на сторіночку, вона всі курточки показує.
Все є. Да.
Виходить в прямі ефіри в Тіктоці.
Прямі ефіри виходжу, буду виходити частіше.
Вам можна сказати, ви поміряєте, наприклад, ту курточку, да?
Конечно, конечно, все зможу поміряти вам.
Боже, це у вас так багато вже курточок, і це щось тут, да?
Да. Це, це у мене образці. Коли я веду прямі ефіри, я вішаю сюди. Ось така велика, до шістдесят шостого розміру є, тисяча вісімсот.
Угу.
Оці нові куртки дуже користуються попитом. Від п'ятдесят другого до шістдесят другого розміру.
Покажи.
І ось кольори.
Угу.
Крім нього є ще, а ну він є на той стороні. То теж на сторінці вона є, ця моделька.
А як замовити вам?
Замовити нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять на Viber, але обов'язково потрібно зробити свої заміри по тілу.
Це писати на Viber
Е, Грудь, обхват грудей і обхват стегон.
і бедра. А припуски ви робите вже самі.
Я припуски зроблю сама. Ми ще це будемо обсуждати, поэтому...
І головне, пишете, дівчатки, на Viber. Ви подивилися до Валічки, зайшли на сторіночку, подивилися, що в неї є, і написали: Валя вам все відправляє.
Да. Да.
Дивіться, ось навіть я зайшла, в неї вже ваші посилочки.
Да, чотири посилочки сьогодні є.
А ви сьогодні будете відправляти?
Да?
А, сьогодні вже все поїде.
Обов'язково. В той самий день. Це коли був е, потоп, то ми чуть-чуть там на день затрималися. Так, кожен день відправляю.
А так, ввечері після роботи ви йдете, все відправляєте.
Да, да, да.
Дивіться, нова почта творить чудеса.
Але обов'язково по предоплаті двісті гривень. Без предоплати не відправляю.
Або, ну, розказуйте, хвастайте, що за курточки у вас.
Ага. Да. Так, дивіться, получили отакі курточки з сорок шостого по п'ятдесят шостий розмір.
Це шоколад прям, чи що?
Да, шоколад, е, це ме- е, мех еко.
Шоколадка. Угу.
Хутро.
А по ціні ціна яка, Лю?
три три двісті.
Валь? три двісті.
Ось ця моделька шістдесят шість сантиметрів, вона не дуже довга.
Ну, попу... А ви можете поміряти?
Да, можу.
Девочки, ось ця моделька, якраз Валюша міряє. А там мех знімається, цікаво?
Да, він зйомний.
І там капюшон є, чи, чи просто... Чи нема капюшона? А, є? Ану.
Да.
А, тут п- повноцінна курточка, да?
Це на мені зараз п'ятдесят четвертий розмір. Колір дуже гарний, такий насичений шоколад.
Угу.
Закривається повністю.
Такий дорого-багато смотриться, да?
Да, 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 дуже класно.
Угу. А ще який колір є?
Е, і все, в цьому, ця модель тільки в цьому кольорі, і є ще ось така.
Так, друзі, ще й така моделька, да, Валь? Це вони трошки різні, да, виходить?
Да. Да, вони чуть різні, ця трошки длинніша, тільки такий колір.
Угу.
Ось як вона виглядає, да.
Беж якийсь, да? Світлий беж. А ну трошки на світло сюди, Валь.
Дуже теплесенька.
Угу. А по ціні є ціна на неї?
Е, хутро знімається три тисячі.
Три тисячі, це на вас який п'ятдесят другий розмір.
Да, да.
Угу. Валь, як замовити?
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Писати, друзі, на Viber.
На Viber. І обов'язково робіть свої заміри. Обхват грудей, обхват стегон по тілу.
А припуски Валя вже зробить вам сама, да.
Я зроблю сама. Так.
Або приходьте на ринок, е, при-, Новий Привоз, торговий центр Новий Привоз. Валюша вже дивіться, тут всі курточки, плащі.
Відправляю тільки по предоплаті двісті гривень.
І новою почтою, да, Валь? М.
Новой почтой можна Укрпочтой, в крайнем случае, если немає, можна.
У вас оплата на рахунок ФОП?
Да, конечно.
А, на рахунок ФОП.
Да.
Можна і повну оплату, дівчатки.
Да.
Або приходьте міряти п'ятий поверх, магазин номер тридцять три.
Да.
Курточку показує.
Да, показую.
А ну, Валюш, розказуйте.
Це зима, довжина дев'яносто сантиметрів. В цій курточці є дов'яз, ось такий капюшончик.
А як колір, колір називається?
Я покажу на світу.
Голубая лагуна.
Це таке, як світла морволна.
Я називаю голубая лагуна.
Да. Ще ось такий темна пудра є, є графіт, є синій.
І по ціні що?
І тисяча вісімсот.
Ціна? А по розмірах?
По розмірах з п'ятдесят другого по шістдесят другий.
На вас який розмір виді?
На мені п'ятдесят два. І ось дивіться, вона ще й на мене трошки свободненька.
п'ятдесят два.
Це модель така пряма.
Ну це ж можна підійти буде.
Дуже користується попитом. Ми просто, звісно, да.
Підійти можна буде, да, щось виходить?
І в чорному кольорі вона є.
А, чорному.
Чорне не повішала, вон переїж тільки получила, вон дуже багато.
Угу. А красна? А красну можете поміряти?
Червону можу поміряти.
Давайте. Так, Валя, який розмір ви міряєте?
Це я міряю п'ятдесят другий.
п'ятдесят два. Дівчатка, дивіться, п'ятдесят другий розмір на Валі. Хто питав, бо був спрос, да, на червоні?
Конечно, боже, я їх продала, ти, ти прорекламувала, я за два дня їх продала.
Да, дивіться, червона. Ціна яка?
тисяча шістсот.
А, ця дешевше, ніж оці?
Да, ця дешевша, да, да. А я їх
тисяча шістсот. А такі, а які ще кольори цих є?
тільки один.
А ну, ще покрутіться, дівчатка, дивіться.
Червоний. Якщо будуть питати, я можу візьму графіт, можу взяти, чорний.
А ну, ще покрутіться.
Якщо буде, будуть питати, я візьму.
От така червона, дивіться, ззаді так гарно.
дев'яносто п'ять сантиметрів вона. Теп... Дівочки, всі абсолютно куртки дуже тепленькі, легенькі, будете довольні сто процентів. Дуже комфортні.
Друзі, пишете на Viber нуль
дев'яносто шість, сімдесят, дев'яносто чотири, п'ятсот п'ять.
і обов'язково писати заміри О Г і О Б.
Об-, обов'язково.
Припуски Валя робить уже вам сама, підбере.
Зроблю сама.
Ви заскрінили, скинули на Viber, Валюша вам підібрала. Або приходьте, новий привоз, торговий центр, і всю цю красу ви можете поміряти самі, дівчатки. І, а це що, пальтішко якесь є, да, чи що це?
Да, це ми тільки що його міряли.
Ні, вот это.
А, вот это, це таке, як було у нас в прошлому году.
три двісті, типа с норочкой, да?
три двісті, да, да, да.
три двісті, такий бутічок.
Девочки.
Тут, тут Валюша веде прямі ефірчики, показує всі курточки на собі, одягає, приміряє, виміряє вам все.
Да.
Хоче нам показати, що це пуховичок, да, Валь?
З десяти до пі-, до п'яти кожен день я на роботі, крім понеділка.
А, ви працюєте, да?
Да, да.
А сьогодні що за день?
Сьогодні понеділок, але я для вас вийшла. <laughs>
Понеділок вихідний, а так з десяти до сімнадцяти можна прийти всі оці курточки, всі ці пуховички, червону, чорну, такі модні кольори, шоколадні, да? А це...
Да, ось цей пуховичок, ось кольори.
А,
Валюта, графіт, шоколад, чорний.
подождіть.
Ось чорний.
Валюта базеленкуватий, да, такий, дивіться, ну такий, знаєте, дорого багато, смотряться такі кольори гарні.
Да, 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 да. Да.
І це чорний, а Валь на вас?
І чорний, да. На мені графіт. От я стану чуть-чуть тут краще освіщення.
Угу.
Такі дуже глибокі, насичені кольори. Матова плащовка німецька. Дуже гарно виглядає. Кармани на магнітах.
А, прикольно.
Е, да, тут вона на кнопочках з двох сторон.
Це для, для шагу, для ходи, виходить.
Да, да, тут замочок теж знизу розстібається. Дуже зручні карманчики.
А ціна яка?
Три тисячі.
Три... І по розмірах які?
Да. Розміри з п'ятдесят, ой, сорок восьм, сорок шостого по п'ятдесят шостий. Посадка шикарна. Він молодіжний.
А сорок вісім є?
Є?
А ну давайте я поміряю.
Давай.
Так, дівчата, я міряю, це який колір? Шоколад?
Так, це шоколад.
Шоколад. Вже удобно у ньому, так прикольно, да?
Да, да, дуже стильний.
А і рукава такі, знаєте, удлинені, не короткі.
Угу. Да, і з манжетиком вони.
Звісно, не під кросовки, дівчатки, під ботиночки якісь.
Ой, мені аж жарко вже в ньому. Він реально теплий такий.
Угу. Да, капюшончик дуже гарний такий, набитий, в міру.
На мені який розмір, Валь?
сорок вісім.
На мені сорок вісім і ще раз ціна.
Е, три тисячі. Угу.
Тому, дівчата, цю курточку ви можете замовити, цю, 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 любу, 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 яку ви захочете. Або приходьте на е, привоз, приїжджайте, торговий центр, новий привоз, да, Валь?
Так.
П'ятий поверх, номер тридцять три.
тридцять третій магазин.
Ідете в кінець, коротше, після ескалатора і замовите нуль.
Да. нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Пишете свої заміри, да, получите?
Заміри, да, обхват грудей і обхват стегон.
Е, Валя, ви працюєте з...
З десяти до п'яти кожного дня, тільки в понеділок вихідна.
І в Тіктоці ви ведете прямі ефірчики, у вас тут все, я бачу, вже для ефірчиків.
Прямої в прямі ефіри веду.
Дивіться, дівчатки, ви заходите, підписуйтеся на Тікток Валюші і просите, вона поміряє вам любу курточку, любий плащик. Все, що в неї тут є, вона вам з-, поміряє, ви подивитеся. Або приходьте на торговий центр «Новий Привоз». Дівчатки, ще раз показую, це вже, щоб ви знали, ескалатор, піднялися, там дитяча площадочка, і ви йдете направо в саме кінець. І тут вас чекає хто? Валя.
Валентина. <laughs>